Прилуцький центр творчості дітей та юнацтва запалює вогники радості в очах дітвори. У Всесвітній день вишиванки містечко дитячих мрій перетворюється в казковий світ, де живе любов до рідної культури та традицій. До відзначення таких свят у центрі творчості завжди готувалися з особливим теплом. Та в останні роки День вишиванки для кожного викладача, дитини та батьків набуває нових сенсів. шістнадцятого травня для вихованців організували справжнє свято, насичене різними заходами. Всього майже двадцять активностей. В центрі творчості говорять, розписана кожна хвилинка.
На діток чекає безліч локацій, танцювальні флешмоби, естафети. Для більш старших діток буде етноквест підготовлений. Також в нас запланований розважальний концерт, концертна програма за участі кращих колективів нашого закладу. Звичайно, що всі номери тематичні, які підходять до святкування Дня вишиванки. Дрес-код у всіх сьогодні однаковий – це вишиванка або елемент якийсь вишивки на обличчі. Також у нас діють для наших малюків майстерня боді-арту. Також діє локація туристична, де дітки можуть повправлятися в туристичному мистецтві. Ну, тобто кожен може знайти заняття за інтересами. Будуть розписувати рушничок наші художники, будуть працювати на вулиці, ця локація діє, фотозона. Ну, тобто безліч розваг можна знайти і обрати за інтересом.
Крім цього, для діток організували і цікавий етноквест. Станції найрізноманітніші.
Це і придумаємо рифмівки, і символи розбираємо, які можуть бути вишиті на рушнику. Також діти будуть робити аплікації, музична станція, де ми будемо співати і танцювати. Буде станція, де діти будуть розшифровувати символ, який зображений на рушничках, тому що це наша історія. Тобто таким чином долучаємо дітей до нових знань про українську вишивку, про її історію створення і популяризуємо її сьогодні.
Разом з вихованцями Центру творчості і ми помандруємо містечком дитячих мрій та заглянемо на кожну локацію. У яскравих вишиванках, віночках та з прапорцями в маленьких рученятках дітки зібралися на урочисте відкриття. З піснями і танцями зустрічали директора Тетяну Савченко.
На сьогодні Збройні Сили України, вся Україна, все доросле наше населення, весь світ робить все для того, щоб наша Україна була вільна, мирна і щаслива. Хочеться сказати, щоб наші діти у нашій країні в мирній виростали щасливими на радість нам, батькам, бабусям і дідусям. Хочеться сказати такі теплі слова, що сьогодні таке красиве свято – День української вишиванки. І сьогодні ви, діти, такі красиві, ви сьогодні відображаєте Нове покоління нашої країни. Ви виростете, я знаю, гідними патріотами нашої України. Я вам бажаю щасливого майбутнього. Слава Україні! Дякую, що ви є. Шановні батьки, дякуємо вам, що ви з нами, що ви працюєте разом з нами, що ви водите до нас своїх дітей, вірите в нас, а ми віримо у наших дітей. Вони стануть гідними учнями старших класів, вже перших і так далі. Вони будуть далі продовжуватися навчання у нашому закладі.
Далі всі охочі долучалися до наступної активності. Поринули у мистецтво бодіарту. Маленька Кіра з серйозним виразом обличчя чекає, доки на її щічці з'явиться метелик. Каже, свято подобається.
Те, що всі в вишиванках.
На подвір'ї центру творчості зібралася малеча з пензликами в руках. В день вишиванки вони відчувають себе справжніми дизайнерами, декорують сорочки. Між фарб та мольбертів ніби диригент, керівник гуртка «Юний художник» Юлія Федченко.
Робимо, ну, такий своєобра-, своєрідний орнамент на них, який там геометричний, рослинний. Вони роблять кожен свою автентичну вишиванку, яку б вони хотіли зробити, ну, в своєму житті, яку б носили.
Авторський дизайн на папері вже втілює Домініка.
Я хочу намалювати тут багато квіток.
А от Артем розмальовує сорочку.
Синім і червоним.
Поруч із зеленою альтанкою художників розгорнули туристичну смугу перешкод. Тут на діток чекає керівник гуртків спортивного туризму Юрій Федченко.
Я сьогодні представляю туристичну смугу перешкод. Вона складається з двох паралельних мотузок, колоди та палатки.
А в фоє Центру творчості в цей час вже розпочинається етноквест. Участь взяли чотири команди, в кожній по десять учасників. Всі вони позмагаються у швидкості та винахідливості, покажуть і свої знання та вміння, задекорують українське серце та об'єднають області в єдину Україну. Вже після квесту із запалом Катруся розповідає.
Зробили шифри з вишиванок, розгадували там різні букви, розгадували, бігали, пригали. Мені сподобалось найбільше співати.
Цю думку підтримує і Артем, та зізнається, з найскладнішого було коли.
Відгадували візерунки вишиванок.
А от на думку маленької Злати найцікавіше було.
Робити сердечко.
Після етноквесту калейдоскоп заходів продовжив дарувати усмішки дітворі. На подвір'ї вже розгорнули наступну локацію.
Серед багатьох заходів сьогодні було проведено патріотичні естафети під загальною назвою «Вишиванка – українська броня нашого народу». Були проведені естафети, були виконані квестові завдання музичного, спортивного Рівню, де діти відпочивали, насолоджувались прекрасною природою нашого парку, ну і, звичайно, перемагали. Сьогодні є переможці, сьогодні немає програвших.
П'ять команд змагалися у цікавих спортивних конкурсах. Естафета об'єднала українські традиції в побуті та сучасні ігри. Учасники команд з усмішками вболівали один за одного. Капітан однієї з команд Артем про свою говорить ствердно: «Ми переможемо».
У нас чотири очка або три. І ми краще впорались, думаю, там, де відра носить.
У день вишиванки емоцію радості відчула вся дружня родина Центру творчості – діти, викладачі та батьки. Саме в цьому казковому світі, можливо, вперше маленькі вихованці вчать українську пісню, роблять перший мазок на полотні, несміливо виходять на сцену і навіть в час війни усміхаються. Адже саме в центрі творчості дітей та юнацтва і на свята, і в буддень діток гріють теплом та любов'ю.